Друзі, хочу, до речі, вам представити надзвичайно талановиту людину, скрипаль, який об'їздив майже весь світ, Ярослав Бибик, який являється також солістом Івано-Франківської обласної філармонії. Ярослав Бибик. Пан Ярослав, що ви можете побажати нашому фестивалю «Zolotyi Tik» і чарівним нашим учасникам, які беруть участь у нашому фестивалі?
Скажімо, що е, сам фестиваль — це просто фантастично, чудово, гарно. Якихось національних, скажімо, е, національної кухні. А чому ви це не започаткувати, скажімо, знаєте, таке щось? О, таке щось наподобі, як, як ну, відбувається, скажімо, вечорниці, правда, там якесь частування гарні. Це буде своя реклама, можна навіть зробити в такому плані, що це весь світ про це міг би знати. Тому що, от, сягнути, скажімо, в історію до християнського, ну, очевидно, що в нас багато, розумієте, це ніхто не може заперечити, правда? Ну що, мене треба запрошувати. Ви знаєте, за тридцять років, ну більше як тридцять років, як я на терені Івано-Франківщини, я вперше в Галичі, це моє рідне місто. Я тут вчився. От, і мені так приємно, знаєте, що, що я на кінець сьогодні побачив, правда, знайшов навіть земляків, ну, які мене пам'ятають, бо я так довго вже живу, ну відносно, скажімо. Я не знаю, ну мені вже більше як двадцять, я вам по секрету скажу. З гаком. двадцять з гаком. Про гак мовчу.
двадцять з гаком, двадцять з гаком.
Гаком.
Ну тоді мені, мабуть, десь так... Е... десять з гаком, так?
Як, залежить, як рахувати, якщо рахувати по паспорту, я не знаю, може там помилилися, що...
<laughs>
А емоційно, чисто енергетично, я не знаю, чи мені шістнадцять можна дати, чи ні. <laughs>
Сто процентів, сто процентів. З нами був Ярослав Бибик, скрипаль відомий на весь світ.
Дякую, дякую. Буду радий з вами ще раз зустрітися в цьому році, можливо, навіть. Десь, десь, якщо, якщо це буде у ваших силах, чуть-чуть е, отеплення невеличке зробити, змити якісь невеличкі кабінки, такі, тому що дівчатка, бачу, ну, знаєте, вони збивають нас тональності. Знаєте, ну, красота! Де красивіші дівчата, як на Галичині. От. Але щоб вони не мерзли, бажано було б щось таке трішечки, щоб якийсь невеличкий підігрів. От раз на сцену і знову таке. Ну, шкода, талант може, знаєте... <laughs>
Ми над цим будемо працювати. Дуже вам дякуємо за увагу, пан Ярослав.
Дякую, мені приємно. Приємно було познайомитися.